Всім привіт! З вами компанія TurboWeb. І в цьому відео я розповім, як створити ресурс Google Аналітика чотири, якщо у вас його ще немає. От. Для цього переходимо в аккаунт аналітики Universal через свою почту Gmail, знаходимо в розділ Адміністратор. І бачимо такі дані, що у нас є наш ресурс аналітика, натискаємо Асистент настройки G A чотири. Бачимо, він нам пропонує почати роботу, але спочатку нам треба зняти галочку «Автоматична настройка ресурсу», тому що ми його будемо настраювати не автоматично. Тут обираємо галочку, натискаємо «Почати роботу», натискаємо «Создать і продовжити». Чекаємо. Настройку тегу нам зараз не потрібно робити, ми окремо будемо ці дані робити в іншому місці, тому відміняємо цю опцію. Бачимо зараз, що у нас ресурс G A чотири підключений. Можемо перевірити його настройки, зв'язаний ресурс, перейти до ресурсу. Перевіряємо настройки ресурсу, часовий пояс, країну, валюту ставимо все, в принципі, як якщо ми тут працюємо в Україні, то все як на екрані ви бачите. Нажимаємо «Зберегти». В принципі, все. Створення ресурсу завершено. Саме настроювання буде, дивіться інше відео.